Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розповім про усі скіни Бравл Толку, а також їх оціню по 10-бальній шкалі. Ну що ж, друзі, поставте лайк і підпишіться на канал, я для вас старався. Ось найзалайканіші коментарі, щоб попасти у відео, просто потрібно написати коментар і зробити так, щоб його залайкали. Ну що ж, спочатку будемо по рідкостях оцінювати їх. Рідкі скіни, вони будуть менш хороші, такі як, наприклад, Ворон 2 з 10. В принципі, нічого такого нема, просто перефарбований Ворон. Як на мене, ну, нічого не змінено. Гейл найкращий, напевно, рідкий скін у цьому оновленні, саме рідкий. Тому що, як на мене, тут він має навіть свою анімацію. Також є скін на Джина, він, ну, такий, 3 з 10 я його оцінюю, нічого цікавого, як на мене. 1 з 10 на Пенні. Мені скін на Пенні взагалі не сподобався, нічого тут не змінено, просто перефарбована вона. Далі на Деріла скін. На Деріла, ну, такий скін. Трішки зовнішність змінена, але не дуже, 3 з 10. Ну що ж, це всі рідкі скіни, які були. Ну, переходимо до сверхрідких скінів. Тобто на кіта скін 6 з 10, плюшевий кіт, досить сподобалось мені, кольори чудові. Далі скін на Джанет також мені сподобався, новорічна Джанет, досить хороший скін, як на сверхрідкий скін. Також, ой, це просто найкращий скін сверхрідкий в цьому оновленні. Романтичний Динамайк. Я його куплю. Далі також романтичний Бо, він теж хороший, але менш хороший, ніж Динамайк. Також на Беррі скін, перший такий нормальний скін на Беррі. На Сту, як на мене, поганий тест, поганий скін. Далі на Бібі. На Бібі більш-менш, але не найкращий скін. На сверхрідкий, як на мене, годиться. Далі переходимо до епічних скінів. На Єву. На Єву досить хороший скін. Мені сподобався. Можливо, я його і куплю. Ну, я подивлюся там. Також на Кольта, в принципі, чудовий скін, найкращий. Один з найкращих епічних скінів в цьому оновленні. Вуді Кольт. Мені він сподобався. Також на Ніту скін, ну, тут навіть не видно, що він був перефарбований, бо тут майже нічого не змінено. Далі на другий скін на Ніту, ось він вже кращий, набагато кращий, похожий на Зоряні війни.
Щось мені нагадує. Далі скін на Лолу. Лялька Лола. Ну, такий скін. Не найкращий, але хороший. Також на Леона скін. В честь перемоги Humble мені він, в принципі, сподобався. Не розумію, що там не сподобалося самій команді Humble. Бо вони багато постів писали, що їм не сподобався цей скін. Далі на Поко скін. На Поко досить хороший скін, але не найкращий, так скажемо. На База скін, вибачте за якість, не знайшов PNG картинки. Ну, на База хороший, в принципі, скін, але знову ж таки не найкращий. Як на мене, з Bad Randoms кращий скін. Далі на Динамайка теж майже не видно, що він перефарбований. Ну, 8 з 10. Він же більш перефарбований, ніж на Ніту. Ну, щось є. Переходимо до міфічних скінів. Ох, це найкращий, ну, хороший дуже скін на Пенні. Фігурка Пенні. Мені сподобався. Мені сподобалась взагалі задумка цього скіна. Досить хороший скін. В принципі, все тут змінено, як має бути. Далі на Джесі. Скін Джесі Джесі. Ну, досить скін хороший, але якось вже забагато на Джесі скінів. І можна було, наприклад, на Драко додати, наприклад, той динозавр Драко зелений. Далі міфічний скін на Бонні. На Бонні мені сильно сподобався скін. Я б його купив би, але нема кристалів. У мене десь там 65 кристалів, а він буде коштувати 199. Ну, тобто, я його хотів би купити. Ну, на Греї скін мені також сподобався, він хороший, але нарешті на Грея якийсь скін додали нормальний. Ну і далі легендарні скіни два. На Вольта. На Вольта він, до речі, вроді би буде даватися безплатно. І він досить хороший є, як на мене. Мені сподобався, чесно, цей скін на Вольта. Ну, але на легендарний я щось не думаю, що він є. Ну, хіба подивитися, що там по іконкам, значкам. Тому. І на Мо скін, це перший, можна так сказати, нормальний скін на Мо, бо до того в нього був лише один скін за кристали. Ну і цей скін, як на мене, дуже хороший. Але я думаю, можна його було зробити міфічним, бо щось на вигляд він не стягує легендарний. Далі у нас за Бравл Пас скіни на Мелоді. На Мелоді мені ще більш-менш сподобався. Досить хороші три скіни. Ну і також на Кенджі. На Кенджі, звісно, на мою думку, покращі скіни, ніж на Мелоді. Ну і, в принципі, це на Кенджі і Мелоді перші нормальні скіни. Ну що ж, друзі, заходіть у мій телеграм-канал, відео вже підходить до кінця. Ну, поставте лайк. З вами був я, Свезі. Усім пока-пока.